Те, що робить нас українцями. Зашифровані обереги у національному строю, одна з найстарших валют світу, мелодії українських Карпат та довершеність скіфських скарбів. Це топ-5 національних символів України. Гривня. Національна валюта Київської Русі та незалежної України. Гривня. Першим її запустив в обіг князь Володимир Великий. Існувало всього дві монети – злотник та срібняк. На аверсі зазвичай карбували зображення самого князя, на реверсі – князівський родовий знак – тризуб. Про гривню згадується ще в повісті минулих літ Нестора Літописця, коли князь Олег встановив варягам данину в розмірі 300 гривень на рік. Йдеться про 9 століття, а це доводить, що українська гривня – одна з найдавніших валют світу. За її плечима щонайменше 1200 років. З української гривні бере початок і національна валюта нашого північного ворога. Саме слово «рубль» жителі Київської Русі вживали ще у 12 столітті. Щоправда, жодного стосунку до грошей воно не мало, а позначало обрубок, кляп чи затичку. Під час монголо-татарської навали срібні гривні стали ділити, рубаючи їх навпіл. Так з'явилися рублі, тобто частина обрубки гривні. Гривня лишалася основною грошовою одиницею на Русі до 14 століття. Надалі вона з'являтиметься в моменти здобуття незалежності. Спочатку в 1918 році, коли УНР четвертим універсалом проголосила себе самостійною, ні від кого незалежною державою та символічно повернула забуту на декілька століть гривню. Оригінальний знак одразу запам'ятався українським патріотам. На кожній банкноті було зазначено, що одна гривня дорівнює майже 9 грамам щирого золота. Власного монетного двору не було, тож друкували гривні в Берліні. Коли країна здобула незалежність, потрібно було випустити стільки грошей, що звернулися до канадської фірми. Однак випустити 1,5 мільярда купюр вона не могла, тож залучили ще й англійців. Спочатку планували випустити гривні номіналом 3 та 25 гривень, та потім замінили на 2 та 20. Відмовились також і від випуску 3, 15 та 20 копійок. Офіційно гривня ввійшла в обіг 25 серпня 1996 року. Обмінний курс тоді був 100 тисяч карбованців за одну гривню. Друге 16 вересня – унікальні 15 днів, коли в обігу одночасно використовували дві валюти. У 2008 році комісія з естетики Міжнародного фінансового банку назвала гривню найгарнішою валютою світу.
Трембіта – найдовший в світі музичний інструмент, в якому живе душа Карпат – трембіта. Її мелодія розтікається на кілометри. Колись все життя гуцулів минало під її звуки. Трембіти сповіщали про вихід отари на полонину, відхід на той світ чи народження в сім'ї дитини. Нею запрошували на весілля та співали колядки. Мелодію трембіти чути на відстані 10 кілометрів. Для гуцульських вівчарів це і годинник, і своєрідний телефон, і навіть барометр. За звучанням трембіти досвідчений чабан міг визначити, якої очікувати погоди. Особливо добре інструмент відчуває дощ та грозу. Виготовлення трембіти – справа кропітка. Спочатку треба обрати хорошу смереку, бажано громовицю, тобто дерево, в яке влучила блискавка. Гуцули переконані, що з небесним громом дерево передається голос Творця. Та навіть зрізавши необхідну смереку, її на цілий рік залишають загартовуватись. А далі найвідповідальніший момент. Одним ударом її потрібно розчахнути навпіл, аби вже згодом вручну витисати серцевину. Процес іноді затягується на цілий рік. Половинки скріплюють березовим клеєм та обмотують корою. Товщина стінок трембіти всього декілька міліметрів, тож навіть при довжині у 3 метри її вага не перевищує 1,5 кілограми. Пектораль – унікальна знахідка ХХ століття, яку прирівнюють до відкриття скарбів єгипетського фараона Тутанхамона. Вага прикраси більше кілограма, що вироблена із золота високої якості. Експедицію до кургану Товста могила називали безперспективною, тож доручили її Борисові Мозолевському. На той час він нікому невідомий позаштатний співробітник Інституту археології. Поет, що за свої вірші і дружбу з Василем Стусом змушений був працювати кочегаром. У лютому 1971 року лише інтуїція допомогла археологу обрати правильний курган. За місяць бульдозери почали згрібати 8-метровий насип. Робочий день тривав 16 годин і так щодня без вихідних. Люди дубіли на морозі, глохнули від реву важкої техніки, не вмиваючись, падали в ліжко, аби вранці знову навпочіпки шукати скарби. Нарешті перші знахідки – прикраси воза і похоронної кінської збруї. На допомогу прислали нових працівників. Ще глибше віднайшли камеру з царицею в сукні із золотими пластинками, руки та шия в прикрасах. Та цього археологу було замало, потрібна була сенсація. Але ж ні, їх випередили. До головного поховання царя мародери проклали хід. Погріб був розграблений, і майже як у кіно, за декілька сантиметрів від місця, де колись порпались крадії, археолог намацав схованку. У руках Бориса Мозолевського заблищала пектораль. До кургану миттєво провели телефонну лінію та встановили пост міліції у повному озброєнні. І не дарма, бо плітки поширювалися дуже швидко, а посеред ночі з'явився навіть табір циган.
Пектораль показали вищому керівництву республіки і, попри тиск Москви, залишили скарб у Києві. Зараз існує три офіційні копії прикраси. Якщо і відбувається виставка, то відправляють саме їх. Оригінал незмінно залишається у стінах музею історичних коштовностей на території Києво-Печерської лаври. Петриківський розпис. Візерунки, що зачарували 600 експертів з 95 країн світу. У 2012 році учасники сесії ЮНЕСКО внесли Петриківський розпис до списку світової нематеріальної спадщини. Зараз цей розпис вважають національним мистецьким брендом. А от зародився він у селі Петриківка Дніпропетровської області, яке ще у 17 столітті заснував козак Петрик. Як і в довколишніх регіонах, тут розмальовували побілені хати. Над вікнами та біля дверей неодмінно виводили візерунки, а особливу увагу приділяли печі. Згодом розпис поширився на предмети домашнього вжитку, посуд та скрині. Під час Першої світової війни, колективізації та голодомору Петриківка практично зникла. У наш час візерунки залишаються незмінними, от тільки барвники з соків рослин замінили на фарби, а замість стін їх перенесли на папір. Малюють переважно кошачкою, пензликом із шерсті кішок, вона найм'якша, або ж пальцем, коли зображають грона калини, винограду чи горобини. Старі майстри наполягають, фарбу потрібно наносити так, щоб залишити слід від пальця. З 2012 року петриківський розпис як офіційну дисципліну включили до програми середніх і вищих навчальних закладів Дніпропетровської області. Вишиванка. Українська вишиванка супроводжує українців з найдавніших часів. Ще Геродот писав, що одяг скіфів прикрашала вишивка, а сестра Володимира Мономаха організувала в XI столітті першу школу вишивання. Сорочки для жінок пряли тільки з конопель або льону. Вважалося, що ці рослини захищають майбутню матір і її ще ненароджене дитя. Кожен регіон мав свої візерунки. Легко впізнати борщівську вишиванку з Тернопільської області. Тут переважає чорний колір. Існує легенда, під час татарського набігу загинули всі місцеві чоловіки. Тож жінки з навколишніх сіл заприсяглися впродовж 7 поколінь вишивати тільки чорні сорочки. Буковинська сорочка завжди з яскравими квітами, космацька – з помаранчевими та жовтими барвами. Полтавчани люблять вишивати білим по білому. Мали вишивальниці й своє свято – День Варвари 17 грудня. В цей день не можна було ні прибирати, ні прати, ні глину місити, а тільки вишивати. У 19 столітті українську вишиванку починають поєднувати з європейським костюмом. Таку моду приписують Іванові Франку.
Сучасники згадували, де б він не з'являвся, неодмінно привертав увагу своїм піджаком та вишиваною сорочкою поміж пишних комірців та краваток. В кінці 19 століття про український традиційний одяг заговорила вся Європа, яку важко чимось здивувати. В 1876 році Олена Пчілка видала альбом українських вишивок. Українські орнаменти зачарували тамтешніх модниць, а в самій Україні розпочалися перші наукові дослідження вишивки. За часів Радянського Союзу вишиванка двічі переживала піки популярності. Вперше в період українізації, коли кремлівська влада хотіла сподобатися новоприєднаній республіці, тоді їх носили і партійні керівники, і прості люди, а вдруге під час перебування на чолі імперії Микити Хрущова. Маючи справжню колекцію, генсек з'являвся в національному українському образі на публіці та під час офіційних засідань. Саме його стараннями вишиванка набула рис ділового одягу. Уже за часів незалежності саме революції чи не найбільше повертали моду на вишиванки. Вона стала засобом самовираження та національної гордості. Як бачимо, українські багатства мають неймовірну історію. І найголовніше, щоб ми цією історією і нашими здобутками пишалися кожного дня.